Вітаю вас на каналі, це магазин Аврора. Сьогодні оглянемо ціни та асортимент у відділі кухня. Я дякую усім за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Блюдо червоне, святкове у вигляді зірки, ціна сто шістдесят дев'ять. Сніговик сто сімдесят дев'ять. Санта-Клаус сто шістдесят дев'ять. Таця прямокутна з малюнком сто шістдесят дев'ять. Салатник такої серії за сто дев'ять. Ось така серія посуди з червоним малюнком по дев'яносто дев'ять салатник, тарілка обідня сто сорок дев'ять. Тарілка десертна дев'яносто дев'ять. Порцеляновий кухоль сімдесят сім. Ось такі ще є вищі по вісімдесят вісім. Червоний, білий зі сніжинками та оленями. Фарфорова чашка сніговик сто вісімдесят дев'ять. Форма силіконова для цукерок тридцять дев'ять, вісімнадцять штук на листі. Набір лопатка та дві форми для печива дев'яносто дев'ять. Ось такий набір сімдесят сім у двох кольорах. Рукавиця прихватка силіконова хорошої якості, ціна сто двадцять дев'ять. Ще одна новинка у нашому магазині – це ось такі скатертини святкові сто двадцять дев'ять гривень. З дзвіночками є і ось така, ось така зі сніжинками. Стакан низький, ребристий, золота обкантовка, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Набір стопок з веселими надписами, шість штук упаковка, ціна сто сорок дев'ять гривень. Сушарка пластикова для посуду сто вісімдесят дев'ять. Сушарка металева двісті сорок дев'ять, десять років гарантії. Маслянка пластикова, бамбукова підставка шістдесят чотири. Є ще ось така суцільна пластикова п'ятдесят п'ять. Серветка настільна порційна святкова двадцять чотири. Така тоненька за п'ятнадцять. З оленями веселого Різдва двадцять чотири. Кошик пластиковий у холодильник сто дев'ять.
Кришка для посуду приготування у мікрохвильовій печі сорок дев'ять. Дитячий високий стакан з кришкою та трубочкою сто дев'яносто дев'ять. Всередині також ще є іграшка, динозаврик та ведмедик. Стакан пластиковий з кришкою для кави сорок дев'ять, більший об'єм тридцять дев'ять менший. Ваза для квітів висока скляна сто сорок дев'ять. Ось така мені дуже подобається, проста форма п'ятдесят п'ять. сто сорок дев'ять кольорові, далі сто двадцять дев'ять, сто п'ятдесят дев'ять та з золотим декором сто сорок дев'ять. Ваза ребриста дев'яносто дев'ять. Салатник білий скло кераміка сорок дев'ять, шістнадцять сантиметрів в діаметрі. Люмінарк вісімдесят вісім. Тарілка скляна квадратна з малюнками, ціна сто сорок дев'ять. Баночка з отворами від більшого до меншого для солі та перцю, обертова кришка, ціна шістдесят чотири гривні. Пляшка з розпилювачем для олії дев'яносто дев'ять. Цукорниця скляна вісімдесят вісім, є гладка та рельєфна. Соусниця скляна шістдесят дев'ять. Салатник склокераміка піони сорок дев'ять. Тарілка обідня п'ятдесят п'ять. Десерт на ціну знижено, ціна тридцять дев'ять, далі обідня п'ятдесят дев'ять та сорок дев'ять. Тарілка супова сімдесят сім. Цукорниця скляна з пластиковою кришкою та ложкою тридцять чотири. Пластиковий органайзер для зубочисток сорок дев'ять. Два кольори. Келих скляний для глінтвейну шістдесят чотири. Чарка скляна п'ятнадцять. Набір стопок шість штук дев'яносто дев'ять. Стопки кольорові сто дев'ять. Ціна акційна шість штук упаковка. Чарки скляні шість штук сто двадцять дев'ять. Склянка низька двадцять чотири двісті п'ятдесят грамів. Кришка скло та силікон. Ціна двісті сімдесят дев'ять.
Ємкість металева з герметичною кришкою сто дев'яносто дев'ять. Ківш із кришкою нержавіюча сталь триста сорок дев'ять. Такий варіант двісті дев'яносто дев'ять. Високоякісна нержавіюча сталь, ручка з силіконовою вставкою. Миски глибокі металеві у двох кольорах сто сорок дев'ять. Сито миска з ручками сорок дев'ять. Акція діє до двадцять четвертого листопада. Кружка сито для просіювання борошна сімдесят чотири. Кружка металева легка тридцять дев'ять. Ще ось така є миска невелика металева. Ціна тридцять чотири. Овочерізка зі змінними насадками чотири насадки, ціна сорок дев'ять. Терка плоска металева сорок дев'ять. Є ще такий простіший варіант за двадцять чотири. Силіконова форма для випікання хліба сто двадцять дев'ять. Матеріал харчовий силікон. Форма для випікання печива савоярді десять штук тридцять дев'ять. Металева для кексів вісімдесят вісім. Менажниця «Екодуб» на п'ять відділень, ціна двісті двадцять дев'ять. Ось така форма антипригарне покриття шістдесят дев'ять, метал. двадцять чотири сантиметри в діаметрі, ціна сто шістдесят дев'ять. двадцять сім гривень набір формочок для випікання кексів. шість штук. Паперові форми для кексів тридцять чотири за сто штук. Кухонна дошка сто сорок дев'ять. Велика пластикова фігурна з малюнком сто двадцять дев'ять. Ось таким сьогодні було відео. Дякую усім за перегляд. Бажаю вам гарного, спокійного дня, економних покупок. На все вам добре.